Це Єва, учениця третього класу та наймолодша учасниця конкурсу з кіномистецтва. У своїй роботі дівчинка зобразила своє рідне селище Кизомис.
У мене там було залишилося відео, я його сама знімала. Ми на лодці плавали з татом і мамою. Мама мені допомогла наложити музику на нього.
Сльози, а я стою на твоєму порозі.
З Центром дитячої та юнацької творчості міста Костопіль факультет журналістики МЕГУ співпрацює вже майже 2 роки. Цьогоріч в рамках STEAM тижня, впродовж якого діти мали змогу продемонструвати свої вміння та таланти у різних напрямах, в урочистій атмосфері відбулося нагородження переможців. Зокрема, і у номінації «Кінофотомистецтво». Однією з переможців стала Дарина, дівчинка, яка випробовувала свої сили в одному з найскладніших жанрів журналістики – інтерв'ю. Зізнається, зробила роботу навіть не думаючи, що її відправлять на конкурс.
Для мене це стало сюрпризом. Мені говорять: "Дарина, твоє інтерв'ю було подано на конкурс в нашому місті, і ти там зайняла третє місце. Приходиш на нагородження в понеділок на третю годину".
Керівниця гуртка «Медіа Мозаїка» каже, такі конкурси допомагають розкрити у дітей свої найкращі якості та допомогти зрозуміти, чим вони хочуть займатися у майбутньому.
Відрадно те, що вони не соромляться, вони стараються, вони вчаться, вони прагнуть. І приємно те, що вони дійсно досягають гарних результатів. Тобто я пам'ятаю дітей, навіть які ходять на мій гурток, от вони починали одними, зараз вони є абсолютно іншими. Є навіть такі, які не знали, чи підуть після 11 класу кудись навчатися, а зараз в них вже є конкретна мета. Вони
Не дивлячись на вже успішну та продуктивну роботу, у центрі покладають надії на ще більш тісну співпрацю з нашим університетом.
Горда і рада тим, що підписаний нами меморандум, він справді діє, він реалізується в повній мірі. Але, звичайно, хотілося б ще побільше організації спільних заходів. Я маю на увазі майстер-класів, поїздок, де б наші вихованці могли б почерпати у студентів, а також і у викладачів ті знання, можливо, які ми не можемо їм дати.
Загалом така співпраця позитивно впливає на виховання молоді. Від цього у виграші лишаються всі, а особливо діти. Адже тут вони можуть більше розкрити свій потенціал та зрозуміти, чого прагнуть у майбутньому. Анастасія Мудра, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.